Хто ж така Алла Горська? Вона народилася в Ялті, походила вона з родини досить високої. Олександр Горський, батько Алли, стояв біля самих джерел радянського кінематографу. Вплив батька міг забезпечити доньці художниці блискучу кар'єру та добре оплачувані державні замовлення. Алла вибрала інший шлях. Все почалося з клубу творчої молоді «Сучасник», який виник на початку шістдесятих років. Попервах клуб існував і діяв без особливих перешкод, можливо тому, що не порушував національні проблеми. Якось одного чудового дня, згадував український режисер театру і кіно Олесь Танюк, сиділи ми у великій залі інституту, осіб п'ятдесят-шістдесят. Аж раптом відчиняються двері і заходить великий гурт екстравагантних молодих людей. Художники, привела їх Алла Горська, висока, коси хвилями, білий светр, сині брюки спортивного крою, дуже голосно, життєрадісна, вмить все переінакшила, і за кілька хвилин ми вже говорили про необхідність розвивати мистецтво української театральної афіші. У вільному спілкуванні молодих митців народився стиль Алли Горської, який не вписувався в рамки панівного соціалістичного реалізму. В її портфоліо є монументальні, мальовані та графічні твори. Роботи виконані в традиціях Київської академічної школи народного мистецтва, українського авангарду та бойчукізму. У січні дві тисячі двадцять першого року журналістка Людмила Огнева вперше розповіла про обставини пошуку і відкриття у Маріуполі мозаїки «Дерево життя». Це панно було виконане бригадою монументалістів на чолі з Віктором Зарецьким та Аллою Горською тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року після загибелі Горської. Через ідеологічні причини роботу замурували цеглою, і там вона пробула майже сорок років. Доки у липні дві тисячі восьмого року завдяки ентузіазму Людмили Огневої дерево життя не було знайдено, а у жовтні визволено з неволі. Проте так склалося, що невдовзі ресторан припинив роботу, а приміщення на довгі роки опинилося під замком. Через це дуже небагатьом пощастило побачити роботи бригади Алли Горської своїми очима. Усіх членів клубу, до якого входила Горська, згодом назвали шістдесятниками. Вони не були ворожими до Радянського Союзу, але жаждали змін і правди. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алла Горська поїхала до сквера в містечко Васильків біля Києва за швейною машинкою і не повернулась. За кілька днів її тіло знайшли в льоху будинку чоловікового батька Івана Зарецького. Причиною смерті назвали удари тупим предметом з обмеженою ударною площею – молотком. Попрощатися із Аллою Горською прийшло багато її друзів, і похорони превратилися на мітинг проти комуністичної влади. Україною ходив поголос, що жінку вбили кадебісти за дорученням влади. Біля могили художниці з промовою виступили Євген Сверстюк, Василь Стус, Іван Гель, Олесь Сергієнко. Невдовзі всі вони були заарештовані. Василь Стус присвятив вірш Аллі Горській.
Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі серце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай, бо мало нас, малесенька щопта, лише для молитов і сподівання усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така густа, така крута, як кров у наших жилах, у сивій завірюсі голосінь ці горна болю, що падуть в глибінь, на нас своїм безсмертям окошились.